Піднімаємося потім назад з продуктами, з дитиною на руках, з коляскою. Погуляти собак, в мене ще є собаки, це погуляти зранку собак, це вниз-вверх, потім вийти погуляти з дитиною вниз-вверх, потім ще раз вийти погуляти з дитиною вниз-вверх, потім ще погуляти собак. І якщо потрібно скупитися продуктами, то ще окремо ходимо за продуктами, тому що нести і дитину, і сумки з продуктами – це нереально. Ліфт у нас не працював спочатку з 22 лютого, оце по 25 березня, мені здається. Потім його ввімкнули, він пропрацював 4 дні, і знову ось він тиждень не працює.
Я живу на восьмому поверсі, я онкохвора. І кожен день їздю на процедури. Я еле рачки лізу на восьмий поверх. У мене нема здоров'я, а ліфт не робить.
Ліфти у Полтаві почали відключати в середині лютого. Так, станом на 20 лютого в обласному центрі не працювало 529 ліфтів із понад 7 сотень, як раніше повідомляла Катерина Ямщикова. Це стосується будинків, які обслуговує комунальне підприємство ЖО-2. Їх зупинило товариство «Будкомплект», яке пов'язують із колишнім головою Полтавської громади Олександром Мамаєм. Компанія обслуговувала ліфти в місті із 2018-го. Серед причин зупинки, які називали представники підрядника, борги з оплати послуг та застаріле обладнання. Однак, за словами секретаря міськради, відключенням ліфтів товариство «Будкомплект» намагалося спонукати місцеву владу продовжити договір із ними. 22 лютого у міській раді договір вирішили розірвати. Почали відновлювати роботу ліфтів на початку березня. Для цього уклали тимчасовий договір на місяць із приватною фірмою «Венделбуд». Однак і після цього частина з них знову зупинилася.
У нас зараз запущено 619 ліфтів. Із них щоденно у нас є повторні пуски і повторні, відповідно, поломки в ліфтовому господарстві. Чому так відбувається? Відповідно, те, що у нас зараз зайшов новий підрядник, той, який працює з ліфтовим господарством, пускають ліфти, йде та чи інше додаткове обстеження ліфтів. І тоді, коли ліфт, відповідно, ще показує себе в роботі тим, що він працює некоректно, він потребує зупинки або ж зупиняється самостійно. Такі ліфтові кабіни у нас додатково ще проходять до обстеження і потім знову ж таки є повторні пуски.
Мені 73 роки, але в мене вже було два інфаркти. Я вже була раз в реанімації. Звертаюсь кожен день у відділ швидкого реагування. А толку заявку приймають, а толку ніякого. Заставляє, як кажуть, нужда, то сижу і час другий раз дзвоню, щоб дозвонитися. А дозвонишся, а вони тільки успокаюють. Не вистачає механіків. Передали заявку вашу і все, ждіть. От я позавчора були у 15-му домі, от рядом. І раз механік прийшов на цю територію, скільки ж тут, 200 метрів зайшов би й до нас. Включили, а до нас не прийшов. Раніше казали, що там хазяїни міняються, щось там А зараз нічого. Кажуть, не вистачає механіків.
Відпрацювання пуску ліфтів йде по зверненням мешканців. Якщо він повторно зупинився, вже виїжджає аварійна бригада. Цей ліфт повторно не запускається, виявляється технічна причина його зупинки. Він ремонтується і потім повторно запускається. Була технічна поломка, ліфт став в поточний ремонт, на наступному тижні запустимо. Тобто його відремонтували, пустили, так як ліфтовий фонд старий, тобто ліфти простояли, їх запустили, але там, виявляються якісь поломки технічні.
На Героїв Сталінграда 13. Ліфт не робить з січня місяця. Ми всі люди хворі, старий чоловік ось у мене. Перша група, тяжко хворий, я не можу його не впустити, не в больницю відвести. Поможіть, і в мене 3 інсульта. Я не можу піти по хліб купити, щоб ми не знаємо, що вже робити з цим ліфтом. Така радость була, не робив, включили і опять не робив. Мені 80 років, я хоч раз у день то в аптеку, то хліба, хоч раз у 3 дні. Я не можу виходити дуже, мене саму шатає вода, я не можу опускатися часто. Щось там. Катерина Ямщукова обіцяла включити, і що ж не робила, а тепер кажуть, нема ні слесаря, нема ні запчастин, нічого.
Зверталися ми і на службу реагування Полтавської міської ради. Телефонували ми і на телефони ремліфта колишні, там взагалі ніякої відповіді не надають, і вже ой, куди ми тільки не телефонували. Всі говорять, чекайте своєї черги. Дозвонитися до них дуже важко. Це от дитина лягає спати, в мене є 2 години, я починаю по кругу набирати на всі телефонні номери. Так же само у нас пенсіонери постійно набирають. Був в мене такий випадок, коли я вже дзвонила на гарячу лінію на цю 1580, коли на мене вже оператор просто криком почала кричати, що ви від мене хочете, вашу заявку зареєстрував. Якоїсь реакції добитися адекватної неможливо. Яких сказати, скажіть, які терміни хоча б, взагалі ніякої інформації добитися неможливо.
Основна служба – це 1580, яка в основному володіє не інформацією про пуски і роботи, а вона в основному приймає запит. Тобто це запит. Але давайте тоді так, на 1580 сьогодні буде дане доручення, щоб управління УЖКХ інформувало маршрути, умовно, наших бригад, які працюють. Не може бути дуже чіткий графік, але плаваючий, орієнтовний він є, як мінімум адреси, по яких планують іти, на яких ведуться роботи, вони точно є. Ми передамо цю інформацію на службу 1580. Ліфтове господарство, воно все одно має певний вік часу. Зрозуміло, що у нас не всі ліфтові кабіни мають дуже хороший, відповідно, стан технічний, а потребують довготривалих ремонтів і ремонтів, і частих ремонтів, і частих обслуговувань. Тому ліфтове господарство, воно станом на зараз запускається від 20 до 50 ліфтових кабін у нас відпрацьовується щодня, але в різних форматах. Десь зміна замків, десь повторний пуск, десь відповідний ремонт.
Сижу на четвертому. Вчора це Галина мене трошки <laughs> розвлікала, то серце вискакує.
Таблетку взяла та посиділа минут 20 та піднялася опять, а що ж робити? Треба йти додому.